Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Чи проявиться він на протязі десяти днів? Подумайте про себе і про цього чоловіка. Зараз знижки на амулети вісімдесят відсотків. Дякую, що додаєтесь в групу. Дякую, що пишете відгуки про дію амулети, заказуєте амулети. Все буде Україна. І так, десятка жезлів. Тут щось йому дуже важко самому все нести, зайки. І... Бо він тут багато працює, міг якийсь бізнес організувати або на когось працює. Фух, я подумала, тут як хтось сидить. Ієрофант. Дівчата, він помудрішав. У нього є досягнення, до речі, по життю. Я думаю, для когось це дуже актуально, тому що тут може бути чоловік, який раніше не придавав цьому значення. У когось навіть це і було проблемою, що людина нікуди не рухалась. Зараз у нього є надбання в житті, те, що він завоював, він помудрішав. Це дуже гарна новина. І чи правиться буде протягом десяти днів? Туз пентаклів, дівчата, звісно. Туз пентаклів – це як гра, е, боже, чаша Грааля, хотіла швидко сказати. Тобто це таке щось ідеально вам запропоноване, що ви навіть не могли на це очікувати. Це ви про зустріч, про те, що він проявиться вищі сили? Так, про шанс. Туз жезлів. Але цей шанс буде якось так ним вам запропонований, що вам дуже важко буде від чогось відмовитись. Імператриця. <laughs> Він вам запропонує бути матір'ю його дітей, бути його дружиною. Скаже, що ви особлива жінка. Тобто він вам дасть зрозуміти, що ви особлива жінка в його житті. І імператор, дівчата, так, то я дивлюсь, тут, тут у мене нормально, тут щось у мене якось кінчик опущений, як не навчуся брові нормально малювати. І імператор, він до вас йде як імператор, ви імператриця, і він імператор, як пара. І це буде для вас, тобто ви будете дуже здивовані, зайки, він вас дуже чимось здивує. Він прийде до вас забезпечений соціальним статусом, з грошима, з бажанням нести за вас відповідальність. Так, туз чаш. Кохання полихає, він розуміє.